Можна уявити собі якогось Трампа, який домовляється про щось з Путіним, а потім виявляється, що український народ не збирається акцептувати ці домовленості двох самозакоханих правителів. І це вже може бути серйозною проблемою не тільки для Путіна, але й для Трампа, проти якого буде спрямована громадська думка в самих Сполучених Штатах, коли побачать, що він капітулює за інший народ, який готовий продовжувати боротьбу. Як би це для Трампа не стало останніми днями його політичної кар'єри в такій ситуації. Це теж треба усвідомлювати. Так що не треба думати, що хтось зможе заключити якусь кулуарну угоду, якщо український народ буде готовий до подальшої боротьби проти Росії аж до виснаження сусідньої держави. І це якраз стосується і слів президента Зеленського. Звичайно, виборчий штаб Трампа нічого не зобов'язаний повідомляти президенту Зеленському і всім нам. Вони займаються своїми виборами, це інша держава. І президент цієї держави в разі перемоги на виборах буде вирішувати, кому йому допомагати і кому ні. Однак це Сполучені Штати Америки. Це не однопартійна система. Це складна система взаємин, реагувань, конгресу, таке інше, таке інше. І ми абсолютно не зобов'язані підкорятися будь-яким рішенням і будь-якій маячні, яку пов'язують у сучасному світі із ім'ям Дональда Трампа. Більшість американців може собі обрати будь-якого президента, навіть такого, як і українці могли обрати собі будь-якого президента. Але це не означає, що українці мають погоджуватися з якимись ілюзіями, з якимись тарганами, які живуть в голові Дональда Трампа, і з тими тарганами, які живуть в голові його прихильників і заважають всім цим людям побачити реальне обличчя людини, яку вони б хотіли б знову, навіть після подій у Капітолії, привести до Білого дому. Це взагалі просто важко собі уявити рівень деградації такого суспільства. І я це абсолютно чесно скажу, але нам доведеться жити з такою деградацією Сполучених Штатів Америки. Це абсолютно нормальна ситуація, деградація Сполучених Штатів Америки з точки зору ізоляціонізму в тридцяті роки. І це стосувалося не тільки президента, тож президент не був деградований, президент якраз хотів би це змінити, це я маю на увазі Франкліна Рузвельта. Але більшості людей привела американців до Другої світової війни. Нинішня деградація обов'язково закінчиться такими випробуваннями Сполучених Штатів Америки, про які сучасні американці навіть собі не уявляють. Як не уявляли українці в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але я обіцяю вам, що в разі, якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки, багато тих, хто його, за нього проголосують, не доживуть до його закінчення його терміну.
Пане Віталію, а як ви розцінюєте от в контексті останніх, ну, зокрема і дебатів? Дев'ята година, в нас вимкнули світло, працюємо на генераторах. Звук чути, пана Віталія Портнікова наші глядачі бачать.
Так, так, я вас чую.
В контексті останніх дебатів, я так розумію, що шанси Дональда Трампа стають все вищими і вищими, і ну, нам треба готуватися до цієї перемоги. І президент Зеленський про це.
У Дональда Трампа завжди були високі шанси перемогти на президентських виборах. Вони були високими і вісім років тому, і чотири роки тому. І зараз вони є високими. Не було дня, коли Дональд Трамп був аутсайдером. Це абсолютно очевидна річ.
А якими є шанси Байдена тоді? Давайте так поговоримо.
Шанси Байдена є рівно такими, якими вони були до початку цієї передвиборчої кампанії. Байден може як програти, так і перемогти у цих виборах. Звичайно, ми побачили ці дебати, в яких президент Байден був явно не в кращій фізичній формі. Але я хотів би нагадати, що коли ми обираємо президента, може українцям це важко зрозуміти, а може і багатьом американцям е, важко це зрозуміти. Ми обираємо насамперед концепцію розвитку країни, а потім вже людину. Якщо багатьом американцям подобається та концепція розвитку країни, з якою виступає Дональд Трамп, вони оберуть Дональда Трампа. І ми можемо до цього готуватися, не готуватися. А як нам до цього готуватися? От уявіть собі, що ми підготувалися. Президентом Сполучених Штатів став Дональд Трамп. Він домовився із Володимиром Путіним, що ми віддаємо Росії ту територію, яку вона бажає. Серед прихильників Трампу популярна теза по Дніпру. По Дніпру, це ж все російськомовні території, по Дніпру. А інша територія отримує якісь гарантії безпеки від Сполучених Штатів і буде собі нейтральною країною між Євросоюзом і, і Росією. Ну, така маленька Україна, яка не буде заважати Володимиру Путіну, але дозволить йому оголосити про свою велику перемогу над Заходом. Ну, по-перше, я впевнений, що далі почнуться нові конфлікти. І що Сполучені Штати втягнуться у війну з Китаєм. Це я вам обіцяю, що якщо Дональд Трамп піде на такі рішення. Але ми говоримо про нас з вами. Чого ми маємо з цим погоджувати? Поки у нас є армія, поки у нас є населення, яке готове до опору, поки у нас є можливості бити по території Росії, чого ми маємо з цим погоджуватися, питаю вас. Голда Меїр абсолютно чітко сказала президенту Сполучених Штатів Річарду Ніксону, що якщо він не допоможе, Ізраїль зможе застосувати ядерну зброю, щоб вирішити питання своєї безпеки. Там теж була така ситуація. Тодішній президент Сполучених Штатів у війні судного дня не дуже хотів допомагати Ізраїлю, щоб не сваритися з арабськими країнами. Так було. Ну і що? Чому маленький Ізраїль, тут же не мова йде про ядерну зброю, мова йде про волю до опору, може ігнорувати точку зору Сполучених Штатів Америки, а ми зобов'язані з усім погоджуватися, коли мова йде про допомогу нам. Значить, будемо воювати цією зброєю, яку нам будуть давати європейці. Будемо жити гірше. Але виникає в мене інше питання. Якщо ми так ставимо питання, що Все залежить виключно від того, яка буде думка у президента Сполучених Штатів. Може, нам від не чекати перемоги Трампа, а прийняти умову Володимира Путіна вже сьогодні? Для початку. Я думаю, на тих умовах, які сьогодні пропонує Володимир Путін, можна війну закінчити. На час. На час. Передати Росії ті території, про які вона говорить, запровадити другу офіційну мову російську, розоружити армію. Ну, якщо люди на це готові, причому тут Трамп? Це ж не Трамп вирішує, це вони вирішують. Я вам можу чітко сказати, що буде е, після такого рішення. Шановні колеги, через два-три роки Україна зникне з політичної мапи світу.
Угу.
Але у нас з вами будуть дві-три роки, принаймні, щоб перебазуватися в інші країни і готуватися до її відновлення, тому що я впевнений, що е, Україна все одно виникне потім внаслідок тих глибоких політичних кризових процесів, які почнуться в Росії. Тому що Росія після поглинання України піде далі, далі, врешті-решт лусне від крові тих, кого вона буде намагатися вбити, щоб все собі прибрати до рук.
А вам?
Це страшний сценарій.
Як у, Півден... Як у Південному В'єтнамі, люди, які розуміли, що означає е, угода про мир між Північним і Південним В'єтнамом, вони мали два-три роки, щоб вирішити свої справи в Україні, яка фактично була приречена на зникнення. Я вам відразу скажу, що підписання мирної угоди з Росією буде означати, на цих умовах буде означати зникнення України. Значить, треба буде думати про тих, про тих, хто має патріотичні погляди, про те, щоб як перебазуватися з цієї приреченої країни, щоб готуватися до повернення.
Угу.
Це теж реальність, про яку треба чесно говорити. Але є це в випадку, якщо на ці умови капітуляції піде український народ. Значить, Україна буде потрібна наступним генераціям українців. Не цим, не цим. Але ми не, не бачимо цього зараз. Ми живемо, говоримо Трампа, а не українців. Ви бачите, що наші громадяни чогось такого прагнуть. Не бачимо. Ми бачимо, що переважна більшість українців вважає, що війна має закінчитися справедливим миром, про який говорить президент Зеленський.
Пане Віталію, а от я хотів уточнити, ви, ви сказали про цей складний сценарій, але його також треба розглядати, напевно, в якимось...
Ну, він просто страшний. Для чого була вся тоді оця повномасштабна війна, якщо ми зараз погодимося на те, що Путін казав до початку повномасштабної війни?
Ну, я вас питаю, навіщо тоді була потрібна вся ця повномасштабна війна?
Ну, це...
Хороше питання.
Треба було одразу...
Я думаю, що наші глядачі розуміють, що це абсурд, це не може, ну, так бути, і ми цього точно не хочемо.
Я хочу уточнити, пане Віталію, вам не здається, що, власне, сьогодні президент Зеленський, коли звертався так е, через Блумберг до Трампа, і коли він казав, що нас сорок мільйонів, і якщо, наприклад, США не готові нас далі підтримувати, ми маємо готуватися до цього, і я маю готувати свій народ. Тобто це був такий, власне, ну, по суті, мені здається, що те, що ви сказали про це найгірший сценарій, він десь поміж рядків і в цьому зверненні Зеленського міг зчитуватися.
Ну і Зеленський сказав про те, що у нас чотирнадцять бригад стоять фактично без зброї, яку ми чекаємо після рішення Конгресу від Сполучених Штатів Америки, але ну поки що цієї зброї нема. Так, в нас є ще Європа, яка нас підтримує, ну але велику частину ми чекаємо і від США.
Я думаю, що в будь-якому разі Європа е- змушена буде переорієнтуватися на більшу підтримку України в разі, якщо президент Трамп вирішить, що він хоче йти з Європи. Це ж буде не просто відмова від допомоги Україні. Сполучені Штати таким чином залишать Європу. Тому що і перестануть бути гарантами її безпеки. Історія Сполучених Штатів як великої світової держави добігне кінця. Я вам більше скажу, я думаю, що Сполучені Штати залишать і Близький Схід так, в цій ролі, в якій вони виступають. От багато хто говорить, що як тільки президент Трамп стане президентом США, він відразу допоможе Ізраїлю інакше, ніж це роблять демократи. А як? Можна дізнатися? Що такого особливого Дональд Трамп зможе зробити для Ізраїлю? Він може перемогти Хамас чи Хізбалу? Чи навпаки він буде намагатися знайти якусь спільну мову з арабськими країнами, з якими він шукав спільної мови, щоб вони там визнали Ізраїль? Ну він, президент Трамп зробив для Ізраїля дійсно все, що міг, але його концепція, що шляхом вирішення проблем з арабськими країнами Ізраїль може досягти миру, виявилася хибною. Виявилося, що найбільша проблема Ізраїлю – це не Саудівська Аравія, не Марокко і не Об'єднані Арабські Емірати, вибачаюсь, а Хамас і Хезбола, правда?
Пане Віталію, якщо говорити про той сценарій, насправді глядачі багато хто часто слухають і розглядають ці варіанти, і коментують різні сценарії. Ви сказали про один з найгірших сценаріїв, коли перемир'я призведе до того, що, по суті, в українців буде два-три роки для того, аби підготуватися, перегрупуватися і все одно е, готуватися до боротьби за Україну, тому що рано чи пізно ця боротьба закінчиться нашою перемогою, а Росія е, рано чи пізно лусне. На чому може луснути Росія при найгіршому сценарії?
Росія, яка захопить Україну, буде намагатися вирішити багато інших питань. По-перше, намагатися інтегрувати в свій склад всі інші колишні радянські республіки в тому чи іншому вигляді. По-друге, відновити свою сферу впливу в Європі. Вона обов'язково увійде в конфлікти з Заходом набагато більше і глибокі, ніж зараз. Економічного потенціалу для того, щоб довгі роки підтримувати такий рівень конфлікту, в неї не буде. Так що я думаю, що на Росію чекають непрості часи.
І найголовніше, що ви прекрасно розумієте, що навіть тут, в Україні, росіянам доведеться зустрічатися з генераціями людей, які не будуть вірити, що вони росіяни. Навіть опанувати контроль над цією територією буде дуже важко. Я вже не кажу про всі інші території, про території Кавказу, країн Центральної Азії. Я ще раз вам кажу, ці люди хочуть відновити Радянський Союз. Україна – це фрагмент їхніх е, е, амбіцій. Багато хто говорить про війну з країнами НАТО. До речі, якщо президент Трамп дійсно думає про НАТО кількох рівнів, якщо його радники кажуть, що п'ята стаття – це не обов'язкова воєнна допомога, то в мене є питання, звичайно, дуже важливе. В який тоді сенс буде в НАТО? Чи не буде Путін готовий робити якісь провокації проти країн-членів НАТО, якщо він буде впевнений, що Сполучені Штати не будуть втручатися? В мене ще є питання, а як з его Дональда Трампа? Якщо Володимир Путін наплює на его Дональда Трампа, чи не захоче Дональд Трамп в якийсь момент ображений показати Володимиру Путіну, хто в світі господар? Чи не розбомбить він якусь російську базу? І чи не вирішить Володимир Путін, якого не менше его, розбомбити якусь американську базу? Це теж питання.
Це питання і такий собі сценарій початку Третьої світової, по суті.
Звичайно. Я вважаю, що коли такі люди, як Трамп і Путін, разом знаходяться при владі в момент конфлікту, це може призвести до такого розвитку подій.